Ночью мы все следили за тем, что происходило. Ну, это страшная трагедия. 1 июня, День защиты детей. Среди пострадавших есть дети, есть погибшие. Мне вот интересно, ну так, чтобы понимать что-то. Журналисты. Стив, которого мы хорошо знаем из BBC.
Розенберг.
Журналисты всяких иностранных изданий. Они приехали сегодня на вокзал, чтобы поговорить с людьми, которые пережили эту страшную трагедию. Ну, вот просто вот ради интереса. Но это же было бы очень правильно, да, по-игротски это же правильно. То есть ты работаешь в городе, в столице, представляешь мировые издания, ты претендуешь на то, что рассказываешь правду. Но вот они свои изнеженные задницы подняли, просто приехали туда, на вокзал, чтобы поговорить с людьми. Там работают корреспонденты RT, там работают ребята Соловьев Лайв, там работают все съемочные группы. Вот просто спросить у людей, которые пережили этот ужас, и показать западной аудитории, той самой, которая убеждена, что русские не гибнут, с русскими ничего не происходит. Или это не вписывается в практику русчеловечивания, где мы все это жуткие вурдалаки, орки. А с той стороны такие нежные, ласковые, вечно переживающие. Ну, вот просто любопытно. Кстати, никто не принял никаких санкций, не вел, послов не отозвали после политического убийства в Испании Портнова, который только съездил в Киев, встретился с командой Зеленского, вернулся в Испанию и на глазах детей в школе человека убивают. Напомню, что если бы, например, речь шла о каком-нибудь русском диссиденте, то какой-нибудь Борис Джонсон выступил бы с фразой, что не может быть никакого другого логичного объяснения, то, конечно, за этим стоят русские, поэтому надо срочно вводить меры и отзывать послов. Молчание. Да, кстати, а что мы будем делать с этой жуткой, страшной агрессией России против Украины, в результате которой, как было заявлено на какой-то платформе, где собралась вся международная сволочь, погибло 13 с лишним тысяч мирных жителей Украины к четвертому году войны. При этом мы не знаем, как их считали. То есть считали ли, например, на освобожденных территориях жителей? Вот просто для сравнения. А то, что более 50 тысяч мирных убито в это время в секторе Газа, это вот, это как? Что, санкции против Израиля приняты? Против израильских спортсменов? Ну, если мы уж говорим о неком, как Макрон требует, что нам не верят, говорят, что мы двулики. Да ты вообще тебе не верят, тебя баба твоя бьет. Кусок дерьма, научись вообще в сторону, тебе Трамп сказал все. Двери хотя бы закрывай.
Но когда вот этот человечек открывает свой грязный рот и что-то произносит, а вместе с ним вся прочая европейская сволочь, мне интересно, что у них в головах происходит? Какие санкции они приняли против Израиля, а против стран его поддерживающих? 50 с лишним тысяч женщин, детей убитых. Да, я согласен, борьба с терроризмом, нет никакого сомнения. Только извините, а какой результат этой борьбы с терроризмом? Они что, освободили всех заложников? Они их вернули? В попытке освободить несчастных людей, которые на протяжении такого количества лет, что дало больший результат? Дипломатия или убийство мирных? Ответ очевиден. Ну так и зачем? Зачем? А главное, у мира есть какое-то свое представление? К чему все идет? Мы же видим, что на самом деле мировая война неизбежна. И это не вопрос нашего выбора, это не вопрос нашего желания. Но когда полковник британской армии в отставке Ричард Кемп на полном серьезе произносит вот этот текст, что у него в голове?
And I know people are horrified at the mention of the word nuclear, but you can't deter a nuclear-armed country without nuclear capability.
Я знаю, что люди пугаются, когда слышат одно только упоминание о ядерном оружии. Но вы не можете противостоять ядерной державе, не имея такого оружия.
And you can't deter
Вы не можете... Но вы не можете выигрывать на поле боя только со стратегическим ядерным оружием.
battlefield nuclear weapons with strategic nuclear weapons. It simply doesn't add up.
Это так не работает.
So I think that
Поэтому я думаю, что часть декларации должна стать для Великобритании разработкой ядерного оружия поле боя для Украины.
which could have been a deterrent against Russia, and or to help Ukraine develop its own nuclear weapons capability, having surrendered it with supposed guarantees from the West, which never actually materialized.
Я знаю, как это дорого, но это сможет противостоять России. Или нужно помогать Украине создавать свое ядерное оружие с предполагаемыми гарантиями Запада, которые никогда не были материализованы.
So I don't think we should just ignore the idea of the nuclear issue, which seems to be swept under the carpet.
Не думаю, что нам надо просто игнорировать вопрос ядерного оружия, который сегодня как будто бы спрятали под ковер.
Ну, я вам скажу так, просто было понятно. We have officially declared this formerly known as Colonel of British Army as an international war criminal and issue a warrant of his immediate arrest. Мы должны, в принципе, объявить вот этого бывшего полковника британской армии международным преступником и требовать его ареста. Он вообще в курсе, что существует на уровне ООН, да, декларация нераспространения ядерного оружия?
Договор есть. Договор есть. Вообще-то базовый, да.
Я в курсе. То есть он просто знает об этом или нет? То есть он впрямую призывает к нарушению международных законов. При этом, напомню, государство Корейская Народно-Демократическая Республика подвергается всем возможным санкциям Совбезу ООН за то, что нарушило этот договор, хотя она официально объявила о том, что отзывает свою подпись.
То есть жалкий, ничтожный британский подонок считает себя вправе развязывать ядерную войну, нарушая все возможные законы, признанные в том числе и в Британии. И никто из британских властей, почему я именно говорю о Британии? Потому что именно в Британии людей умудряются посадить в тюрьму за посты в социальных сетях. Здесь за призыв, который нарушает все действующее международное законодательство, не происходит ничего.
От у них палало так, що могло ще кілька літаків зайнятися, але то вже інші речі. А от, власне, що сказав Зеленський, що це найбільш далекобійна наша операція. Абсолютно блискучий результат, сказав він на зустрічі з очільником СБУ Василем Малюком. Доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка заслухав Володимир Зеленський. Абсолютно блискучий результат. Самостійний результат України. Фактично, понад 1,5 роки від початку планування до реалізації, сказав Зеленський, найбільш далекобійна операція. Людей, які готували операцію, вчасно вивели з російської території, сказав президент, подякував генералу Малюку. Ну і, власне, доручив СБУ поінформувати суспільство про деталі тощо. Щоб, як то кажуть, не забирати хліб у президента України, можна просто детально послухати його пряму мову, що просто зараз пропоную вам і зробити.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно була доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Блискуча операція проведена на території ворога, виключно проти військових цілей, проти саме тієї техніки, яка використовувалась в ударах проти України. Дуже відчутні втрати Росії і абсолютно справедливі, заслужені їхні втрати. Дякую Службі безпеки, особисто генералу Малюку, також всім, хто був задіяний в операції. Готували операцію більш ніж 1,5 роки. Планування, організація, всі деталі були ідеально підготовлені. Можна сказати впевнено, що це абсолютно унікальна операція. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах.
І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав. Дійсно, приємно, коли речі, які санкціонував ще рік і 6 місяців тому, працюють та забирають росіян більше 40 одиниць стратегічної авіації. Продовжимо цю роботу. Ще до початку здійснення цієї операції у нас були дані розвідки про підготовку чергового російського масованого удару. І це дуже важливо для всіх наших людей – не ігнорувати повітряні тривоги. У ніч на сьогодні було майже 500 російських дронів, ударних дронів. Щотижня вони збільшували кількість одиниць на удар. Зараз вони теж підготували калібри з морських носіїв. Ми розуміємо, з ким маємо справу. Ми будемо захищатись всіма методами, які доступні нам, доступні Україні, доступні українцям. Ми жодної секунди не хотіли цієї війни. Ми пропонували росіянам припинення вогню. Ще з 11 березня на столі американська пропозиція повного, безумовного припинення вогню. Саме росіяни забажали продовжувати війну і навіть в таких умовах, коли весь світ вимагає зупинити вбивства. І дійсно потрібен тиск, тиск на Росію, який має повернути її до реальності, тиск санкцій, тиск наших сил, тиск дипломатів. Все має працювати разом. Сьогодні провів тривалу нараду з міністром оборони України, з міністром закордонних справ України, з керівником мого офісу, керівниками наших розвідок та військовими. Ми обговорили, що саме очікуємо від зустрічі в Стамбулі в понеділок. Ми пропонуємо і надалі повне, безумовне припинення вогню та всі достойні та раціональні кроки, які можуть дати тривалий і надійний мир. Українська пропозиція, яку ми дали росіянам, логічна та реалістична. Росіяни свій меморандум так і не передали нікому. У нас немає, турецької сторони немає, також американської сторони російського документу немає. Попри це, ми спробуємо досягти хоча б якогось прогресу на шляху до миру.
Сьогодні ж була доповідь головкома Сирського по фронту, по нашій Курській операції. Я вдячний всім нашим підрозділам. Стійкість на землі так само важлива, як і наші операції на території ворога, які так надихають.
Ну а тим часом уже з'являються і перші супутникові знімки з авіабази росіян Білая після атаки СБУ. Нагадаємо, що 1 червня Україна здійснила атаки на кілька російських аеродромів, де було уражено десятки ворожих стратегічних бомбардувальників. Серед них аеродром Білая в Іркутській області. Відповідно до моніторів, за день до атаки на цьому аеродромі перебувало 39 Ту-22М3, 30 Мігів 31, 7 Ту-160, 6 Ту-95МС, 2 Іл-78М, також 2 Ан-12 і інші літаки. У мережі з'явилися перші супутникові знімки вже після атаки 1 червня. І так на поширених кадрах видно, що найменше 3 знищених і один, імовірно, знищений Ту-95МС, а також один знищений і 3 ймовірно знищених Ту-22М3. Також йдеться про те, що аеродром Біле розташований у південно-східному Сибіру на відстані близько 5000 кілометрів від кордону України. А ми ж нагадаємо, що операція з ураження російських аеродромів має назву «Павутина». Її готували півтора роки, і для реалізації було використано 117 ударних дронів. Відомо, що спершу СБУ відправили до Росії FPV-дрони, згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території агресора дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених уже на вантажних авто. 1 червня дахи будинків дистанційно відкрили, після чого дрони полетіли атакувати російські бомбардувальники. Президент же України особисто контролював операцію «Павутина», а от в вечірньому зверненні, яке ми тільки що заслухали, глава держави уточнив, що її офіс розміщувався безпосередньо біля будівлі ФСБ в одній з російських областей. І людей, які допомагали у здійсненні операції, заздалегідь уже вивезли у безпечне місце. Окрім Білої, також були ураження авіабази Оленя у Мурманській області, Дягілєво в Рязанській, а також в Івановській областях аеродром було вражено. І ба більше бачила, вже з'являлася інформація від Андрія Коваленка, це керівник Центру протидії дезінформації, про те, що мінімум 13 російських літаків знищено і ще більше пошкоджено на Рашистській Федерації. Поки що з'являється така інформація. Я думаю, що згодом також оновлена інформація буде з'являтися і будемо вас про це інформувати. Ну і так, вчора Україна фактично забрала у рашистів своє, адже в мережі помітили цікавий збіг.
До прикладу, 1 червня на 1996 року Україна віддала Росії ядерне та стратегічне озброєння за Будапештським меморандумом. 1 червня 2025 року, рівно через 29 років, ці ж стратегічні бомбардувальники були знищені українськими силами на аеродромах далекої авіації Російської Федерації. Ну і на фото також ви бачите останній бомбардувальник Ту-160 перед передачею Росії.